Ти не радій, що гарно, мов у казці, посипав сніг лопати і хмарин, бо там в окопі у холодній касі, чи й замерзає чоловік, чи син, бо там в окопі у холодній касі, чи й замерзає чоловік, чи син. Захоплено, немов мала дитина, з вікна на білий килим не дивись, а краще стань тихенько на коліна і за чийогось сина помолись, а краще стань тихенько на коліна і за чийогось сина помолись. Зима прийде, вона не за горами, і календарні принесе свята, та хай зігріє їх молитва мами, і сніг холодний хай не заміта, та хай зігріє їх молитва мами, і сніг холодний хай не заміта. Не забувай в думках ні на хвилину, щоб ти вночі собі солодко спав. Хтось вдома залишив свою дитину, а хтось і взагалі життя віддав. Хтось вдома залишив свою дитину, а хтось і взагалі життя віддав. Тож перед тим, як йде спокійно спати, попивши перед сном гарячий чай, згадай молитви кожного солдата і шану Богові за них віддай. Згадай молитви кожного солдата і шану Богові за них віддай.
Слава Богу!